Ох, тупорилі водії.
Така картинка, що за ці останні 3 години він заробив $5. Тиск, дедлайни, самотність, такий мінус цієї роботи. Після того починається дуже багато різних проблем.
Безліч різних дорожніх умов. Потрібно постійно слідкувати. Є truck stop и, є загрузки. Чи тупі люди можуть знати ось ці всі штуки? Звичайно, що не можуть. Водій просто крутить баранку, і він заробляє гроші.
Так, друзі, всім привіт! Нова тема нашого випуску, де ми будемо говорити про далекобійників, про їхню роботу. В принципі, це сама близька наша тема на нашому каналі, тому, думаю, дуже багато що можемо вам розказати. Почнемо з того, що таке взагалі робота далекобійників. Всім людям це часто асоціюється з якимись там подорожами, мандрами. Їздиш по дорогах, бачиш різні круті краєвиди, дуже багато всього, кожен день щось нове, просипаєшся в нових місцях. Але це не завжди так. Буває дуже часто ти просипаєшся буквально десь на тракстапі якомусь, де немає ніяких краєвидів, де є просто якісь поля, кругом інші такі самі траки стоять, гудять, ріфери, і не дуже багато різного цікавого в такій роботі. Але все одно ті самі краєвиди ніхто не відміняв, просто вони не кожен день попадаються в тебе, скажімо, в твій робочий день. Тому ми постараємося вам багато що розказати про цю роботу, про те, як це взагалі бути далекобійником, наскільки це важко, наскільки класно працювати далекобійником, скільки взагалі можна заробити далекобійником. І будемо вам старатися щось донести. Перший мінус – це постійна втома і відсутність сну, тому що ця робота, вона не є прогнозованою, там, спланованою, це не є офісна робота там, з 8 до 5. По суті, ти ніколи не знаєш, який в тебе буде робочий день там, сьогодні, завтра, післязавтра. Ти можеш плюс-мінус прикинути таку інформацію, якщо в тебе там якийсь довгий вантаж, скажімо, з Чикаго до Лос-Анджелесу, то ти, в принципі, наступних 2 дні собі можеш якось та й спрогнозувати. Десь відсотків 90 ти не можеш таке спрогнозувати, тому що у тебе вантажі не постійні. Є компанії, які мають контракти, які там одна і та сама дорога, одна і та саме пікап, одне і те саме delivery. Но є дуже багато людей, які не люблять таку роботу, тому що це все одноманітне, одне і те саме, скажімо, дуже велика рутина в цій роботі. І люди хочуть трошки більше подорожувати, більше щось нове бачити. Не всім такі контрактні лінії подобаються. Мінус такий, що дійсно може бути відсутність сну, попадається такий вантаж, який ти мусиш вести вночі. Деколи буває таке, що цілий день ти будеш їхати, вночі спати. Другий раз виходить так, що цілу ніч ти мусиш їхати, а вдень спати. І графік не нормалізований. Тобто дуже важко щось спрогнозувати, звести якісь плани мати. І не всім така робота підходить. Але десь тут є водії, які дуже люблять їздити вночі, є водії, які дуже люблять їздити вдень, але вони просто не можуть їхати вночі, бо тому що вони засипають. Дуже багато в нас було водіїв, які кажуть, ні, я люблю їздити вночі через те, що немає трафіку, любе велике місто просто пролітаєш по хайвеї, немає ніяких машин, ніяких затор на дорогах, і ти просто там не тратиш дуже багато часу Так як в день в якомусь трафіку, наприклад, Чикаго можна спокійно, щоб проїхати Чикаго area, можна там 2-3 години просто потратити на те, що ти будеш стояти в трафіку. І понятно, що більшість водіїв працюють на милі, cent per mile ми так називаємо. І коли ти стоїш в трафіку, то по суті ти не заробляєш. Ти одну милю можеш їхати там 5-10 хвилин і заробляєш пару центів за милю. 60, 65, 70, залежить від компанії. Дуже люди починають нервуватися, там харитися на це, коли в трафіку, тому що водій може простояти дуже багато часу і взагалі розуміти, в нього в голові така зразу виходить така картинка, що за ці останні 3 години він заробив там 5 доларів чи щось таке. І їм дуже важко морально. І потім приходиться цілу ніч їхати, щоб заробити там ці там 200, 300, 400 доларів, скільки водії можуть заробити за свій робочий день. Тому по-різному буває. Але дійсно відсутність сну це є одна така з проблем, про яку всі говорять, про яка варта уваги. І ми в своїй компанії нікого не заставляємо їхати всю ніч, не заставляємо ризикувати, то вже на водію. Тобто водій, якщо хоче, може, відчуває, що він не засипає, то він бере і їде. А якщо він, наприклад, дуже погано себе почуває, просто дає диспетчеру знати, що він не може, що він запізниться, що він вчасно не доставить вантаж. Ми абсолютно з цим окей. Це краще, ніж просто розбити цей трак, бо тому що водій заснув. Тому, якщо ви хочете спати, не ризикуйте, паркуйтеся на rest area, на якомусь ближайшому truck stop і, десь на якомусь безпечному місці і просто лягайте спати, поспіть скільки вам треба, можливо, вам треба годинку поспати, відпочити, перебити цей момент, коли ви дуже хочете спати, але, можливо, вам і більше треба поспати. Так що це того не вартує, не ризикуйте. Другий мінус роботи, який можна підкреслити, це самотність на дорозі, в траку. Ви, по суті, одна людина знаходить, якщо ви там не team driver, то 90% це є одна людина в траку, в кабіні. Добре, що зараз є мобільні телефони, всякі подкасти можна слухати, дуже багато радіо різних, радіопередач, YouTube, люди все включають і якось себе в дорозі та й розважають. Розважають і можна трохи, сказати так, скоротати час під час дороги. Але все одно ти не можеш там весь час слухати. Я, наприклад, теж люблю музику слухати, але все одно приходить час, коли вона надоїдає, просто можеш виключити і якесь радіо включити, послухати, як якісь люди там говорять, або якийсь подкаст, або якесь відео на Ютубі, ти просто не дивишся його, бо тому що ти не маєш права за рулем дивитися Ютуб, але слухати ти можеш. І ця самотність, вона накопичується, і коли ти довгий час на дорозі, там тиждень, два, три, то понятно, що, напевно, трохи починає їхати криша, і мало спілкування з людьми, і переважно всі водії, які приїжджають додому, вони зразу хочуть щось робити, десь кудись піти, в якесь кафе, в якийсь ресторан, десь на дискотеку, якось трошки розважитись, бо тому що самотність, такий мінус цієї роботи. Важко переживати цю самотність, коли, напевно, в тебе є сім'я, коли тебе вдома чекає жінка, коли вдома є дитина, вони тобі дзвонять, вони розказують, як вони щось роблять, як коли вони пішли в якийсь музей, на озеро, на пляж, і Ти їдеш, заробляєш гроші, розумієш, що потрібно твоїй сім'ї і, скажімо, трошки жертвуєш своїм часом. Але всі ми чимось жертвуємо. Тому для когось це тимчасово, для хтось себе бачив в цьому бізнесі, в цій роботі, і це нормально. Так що в кожного своя дорога. Третій мінус роботи далекобійником – це ризики для життя. Ризики для життя, вони присутні в цій роботі, бо тому що ви на дорозі, ззаді вас і під вами це є 80 тисяч паунд максимум вага, яка може бути легальна. Тому понятно, що це не є мало. Треба дивитися якийсь speed limit на дорозі, треба розуміти, яку відстань ви тримаєте від машини, яка перед вами, від любого транспортного засобу, який є перед вами. Ви мусите дивитися по сторонам, що знаходиться з правої сторони, що знаходиться з лівої сторони, по зеркалам, який там трафік ззаді тебе. Дуже бути уважним, не відволікатися на цей самий YouTube, не відволікатися на телефон. Тобто максимум, не знаю, там просто подивився, напевно, яка година, і то <laughs> навіть не вартує взагалі брати телефон в руки, тому що ви ризикуєте своїм життям і ризикуєте життям людей, тих самих учасників руху, які знаходяться біля вас. Тому дотримуватись дистанції, дивитися на погодні умови, що відбувається зовні, який там вітер, дощ падає, сніг, якось пристосовуватися до тих умов, в яких ви знаходитеся. Тому слідкуйте за цим, будьте уважними, не відволікайтесь, тому що ризики для життя присутні. Не, ну, кожен, напевно, день стаються якісь аварії в Америці з участю траків, семай-траків, великих траків, інших траків, любих машин. Не про всі попадають в якісь новини, в якісь відео, які ви можете побачити, але повірте, вони є з різними ситуаціями. Але якщо ви не хочете, щоб це сталося з вами, тому будьте максимально уважними, максимально дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте акуратними на дорозі. Проблеми зі здоров'ям. Що ми можемо сказати, люди, які, в принципі, не були трак-драйверами, водіями, але чули від наших друзів, від водіїв, які працюють в наших компаніях, в принципі, від багатьох інших людей, які якось були пов'язані з водійством. Навіть не тільки проблеми зі здоров'ям, це не тільки водія вантажівки, великої вантажівки. Наприклад, може бути водій Uber, в нього можуть бути ті самі проблеми зі здоров'ям. Тому що коли ти за рулем, по-перше, це сидяча робота. Ти рухаєшся дуже мало, в тебе дуже мало активності, ти там, ну, калорії, по суті, багато не спалюєш. І за день ти, якщо ти будеш цілий час їхати, це там 11 годин, ти не спалиш багато калорій, якщо ти не заставиш себе якось там побігати прям круг траку, або в якийсь спортзал піти в кінці робочого дня. Але їсти хочеться. Їсти хочеться, людина починає завжди щось жувати під час дороги, якісь там снеки різні, горішки, сімочки, куча різного всякого насіння, що може бути. От просто курять люди за рулем, бо тому що треба щось робити, треба якось вбивати той час за рулем, щоб не хотілося спати. Багато різних причин, чому людина хоче їсти в дорозі. І, ну, просто фізично треба їсти. І Людині, щоб нормально функціонувати, то треба там, напевно, десь 2000 калорій споживати. Але коли ти не рухаєшся, то не факт, що ти ці 2000 калорій спалиш протягом дня. І якщо людина досить довго часу працює за рулем, рік, два, понятно, починає там набирати вагу і не до кінця слідкувати за цим, бо тому що ти завжди думаєш про якісь такі моменти, як заробіток грошей, про сім'ю, про якісь проблеми, які в тебе там свої якісь персональні, там кредити, ще щось може бути, можливо, ти там якусь хату сплачуєш, можливо, в тебе якась інша ще проблема. Ну і ти їздиш, ти не сильно слідкуєш за своєю вагою, і ти починаєш набирати її дуже-дуже швидко, і після того починається дуже багато різних проблем. Проблем, яких важко сказати, я не лікар, але я знаю, що є проблеми з різні там зі спинами, люди дуже жаліються, що їх спина болить. І ще одна проблема, яка може бути, це зір. Дуже, дуже швидко людей сідає зір. Не один раз чув від знайомих, що попрацював 2-3 роки на траку і все, починають якісь там лінзи носити, окуляри чи лазерні операції ці робити. І все через те, що ти їздиш вночі, дуже погана видимість, тебе в один момент тебе все там темно, потім їде машина назустріч, тебе все дуже сліпить, тебе світить, і через різні таких моментів твій зір дуже швидко сідає. Тиск і дедлайни. Так, дійсно, є така проблема, тому що, по-перше, водій працює на милі, тобто за милі, за проїжджену милю получає там 60, 65, 70 центів. І якщо водій, розуміючи, що він зараз трошки не встигає, десь там хвилин 10, 30, годину, можливо, він проспав. І водій розуміє, що його зараз будуть розвантажувати дуже довго, і, можливо, його навіть не розвантажать. І він починає зразу трошки кіпішувати, нервувати, дзвонити диспетчерам, дзвонити різним там компаніям, питатися, чи розвантажать мене сьогодні, чи не розвантажать. І він розуміє, що якщо мене зараз сьогодні не розвантажать, тому що я проспав півгодини, за цей день я не зароблю взагалі нічого. Я буду чекати ще завтрашнього дня, а поки мене розвантажать завтра, то вже півдня пройде, і я почну там знову свій робочий день десь в обід, прийдеться їхати за якимось пікапом, за вантажом, і після обіду десь я там виїду, і прийдеться знов їхати вночі. Так, є таке тиск, дедлайни. Тиск в тому полягає, що люди будуть думати завжди про заробіток, про те, щоб встигнути доставити вантаж, угодити брокеру, угодити компанії, угодити там диспетчерам, всім. І, по суті, дійсно, це все на водію. Ну, не тільки це все на водію, це все і на диспетчеру, бо тому що диспетчер мусить для водія спланувати такий вантаж, щоб водій не запізнився. Тут буває факап, може бути факап і зі сторони диспетчера, може бути факап зі сторони водія, може бути просто якась ситуація на дорозі, якась аварія, трафік, що статися, що водій через цю причину не встигне. І ніби не водій винуватий, і диспетчер не винуватий. Кожен втратить. І компанія втратить гроші, бо вантаж не доставлений. Диспетчера в нас працюють на відсотки, вони втратять гроші, тому що вони не дозароблять. Так само, як і водій. Тому ми всі в одній лодці, тому нема такого, що лише водій втратить гроші. Всі ми втрачаємо гроші, коли водій спізнюється. І тиск, і ці дедлайни, вони присутні у всіх в цій сфері. Просто водій, якби він за кермом фури, І він якось дуже близько починає сприймати це, бо тому що він там сам диспетчер в офісі, що з іншими диспетчерами якось поговорив, порадився, похарився, покричав, ще щось там поматюкався. А водій сам, і в нього то все в голові, він обдумує ту всю ситуацію, він хариться на себе, починає потім мати поганий настрій протягом дня-двох. Дедлайни — це така штука, яка дійсно присутня, і вона зв'язана з тим, що великі компанії, вони мають appointment и, вони мають конкретний час, коли цей товар мусить бути доставлений. І якщо ти його пропустиш цей час, там, наприклад, 9 ранку, твій слідуючий appointment може бути післязавтра. У нас такі бували історії, що там тиждень, місяць бували. Ну, в такому випадку водій, понятно, не чекає. Ми логістична компанія, ми стараємося щось придумати, щоб водій цей трейлер десь там лишив, поїхав за іншим і, скажімо, продовжував заробляти. А то вже, скажімо, проблеми компанії, як цей вантаж доставити там через тиждень, чи коли там новий appointment. Є така проблема, але вона, скажімо, в цьому бізнесі без неї не обійтись. Так що, отаке.
Ох, тупорилі водії, як часто ми чуємо ось такий стереотип від людей про наших водіїв, та й не тільки про наших, а про всіх водіїв траків. Ну що, будемо розбивати цей стереотип, розкладемо по полочках, чому це не так. Я вам більше розкажу, більше прикладів наведу, тому що багато людей реально не розуміють, в них тільки одне бачення, є великий трак, сидить шофер і крутить баранку. Оце так, як 90, напевно, процентів людей, які просто не пов'язані з цією галуззю, бачать наших водіїв. Так що поїхали, друзі. По-перше, як може бути водій тупим, якщо він, от блін, ну подивіться, які здорові траки. Він вміє цим траком управляти. Як він може бути тупим, коли він вміє оцим прицепом управляти? Ну от задумайтесь на хвилинку. Він сюди можна завантажити 45 тисяч тонн. 45 тисяч. Ви собі уявляєте? І ви їдете не по рівній дорозі, по прямій, легенько, гарно. Ви їдете по горбистих дорогах, по гірських дорогах, в дощ, в сніг, не знаю, в жару, в холод, блін, непонятно в яку погоду. Ви повинні слідкувати, щоб ось оця машина за цим прицепом завжди були в доброму стані. Водій кожен день робить PTI. Ну, як мінімум, має, повинен робити. Він повинен знати, як мінімум, як побудований цей трак, де які запчастини стоять. І скажіть мені, якщо людина знає, тому що ти на права не здаш, якщо ти не будеш цього знати. І скажіть мені, чи тупі люди можуть знати ось ці всі штуки? Звичайно, що не можуть. По-друге, купа різних регуляцій є.
Є логбуки, які треба заповнювати, є маршрути, по яких треба їздити, є безліч різних weigh station ів, є безліч різних дорожніх умов, знаків, які потрібно постійно слідкувати. Є truck stop и, є загрузки, є розвантаження. Ти заїжджаєш, говориш з людьми, постійно домовляєшся, постійно там якісь проблеми, тебе завантажують, ти повинен чітко провірити, чи тебе правильно завантажили, ти повинен взяти всі документи, повинен все перепровірити, повинен повністю зробити весь аналіз того, що відбувається. Розмова з диспетчером. Ти постійно спілкуєшся з диспетчерами. Якщо ти бачиш, що ти не можеш це зробити, ти повинен цьому сказати. Я не думаю, що тупі люди взагалі можуть щось таке робити. Мені здається, що люди, які говорять, що водії тупі, вони не освічені і взагалі не розуміють, про що йде мова. Тому що вони ніколи не їздили, вони не знають внутрішньої кухні, яка відбувається за рулем. Вони просто бачать один трак і вони думають, все, водій просто крутить баранку і він заробляє гроші. Людина має бути нереально морально сильна, щоб змогти витримати оцю самотність, оцю закритість, оцю дорогу, оце постійне навантаження. Тут навантаження йде на водія з усіх сторін, мені здається. По-перше, є сторона регуляцій, це в нас Department of Transportation, DOT скорочено. Вони постійно регулюють те, щоб трак був в хорошому стані. Водій повинен заїжджати на різні вагові станції, де його зважують. Він повинен вміти розподілити вагу, посунути тандеми, підправити п'яте колесо і поїхати зробити так, щоб вага в траці, в трейлері відповідала всім нормам. Якщо цього не відбувається, його на weigh station і можуть зупинити і будуть великі проблеми. Тому водії дуже розумні, водії шарять конкретно, що вони повинні робити. Вони ще до того всього у них є безліч часу, і вони в більшості випадків слухають аудіокниги, вони розвиваються. Звичайно, що їм важче це робити, ніж, наприклад, тобі, коли ти просто сидиш в офісі чи щось робиш. Але я думаю, що вони дуже багато часу приділяють саморозвитку. Тому що коли вони зупиняються на якихось зупинках, вони можуть книжку почитати, вони можуть в інтернеті подивитися якийсь подкаст. Вони не дивляться фільми чи ще якусь фігню, тому що вони сконцентровані на дорозі, але я впевнений, що вони включають собі якийсь відосик, там, де спілкуються на якісь теми, і вони то все прослуховують і вже можуть робити свої висновки, аналізують ситуацію. Тому вони дуже все прекрасно розуміють, що відбувається. Тим більше водій – це така людина, яка може також розуміти, що відбувається в економіці. Якщо ти водій флатбеду, там ти взагалі космос, який повинен бути розумний. Ти повинен розуміти, скільки там потрібно, наприклад, стрепів, скільки там потрібно чейнів Щоб не завантажити, а закріпити той вантаж, який тобі ставлять на трейлер. Знаючи, скільки ти возиш, що возиш, звідки, куди, ти можеш розуміти, яка зараз економічна ситуація в країні. Я впевнений, що водії дивляться багато різних новин, слідкують за тим, що відбувається в країні, тому що це напряму залежить від того, як вони будуть розвиватися, як вони будуть їздити, як вони будуть заробляти гроші. Тому, знаєте, є стереотипи, люди просто не розуміють, що відбувається, і говорять всяку несенітницю і обзивають людей, які заробляють нормально ще й до того всього гроші.
Підсумки такі, що робота нелегка, але немає, в принципі, дуже сильно легких робот, і за які отримувати хорошу заробітну плату. Якщо ти хочеш багато заробляти, а водії траків реально заробляють класно, ну, там 2-2,5 тисячі доларів на сьогоднішній день. Та й не сьогодні, це завжди була дуже хороша заробітна плата. Скажімо, для емігранта, який міг там буквально 2-3 місяці тому приїхати і зараз заробляти вже 10 тисяч доларів в місяць, це, ну, дуже круті результати. Я коли приїхав сюди, <laughs> я дуже довго таких результатів не міг добитися. Так що, і в принципі не добивався, поки ми не зробили компанію, тому що диспетчером я такі гроші не заробляв.